22 липня, понеділок. Долина смертної тіні. Павло із Херсона. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох утішатимуть мене. Псалом 23, вірш 4. Ще 10 днів тому я будував свої плани, обдумував, як мені жити, що робити. А в понеділок уранці ми з братами вже зібралися виїжджати із Херсона, який тоді вже був оточений російськими військами. Ми живемо біля Херсонського аеропорту, і я побачив, як над домом пролетіла ракета, пролунав вибух. Будинок здригнувся, вікна повилітали, усе горить. Моя дружина не хотіла їхати, бо дуже боялася, адже нам стало відомо, що дехто з мешканців міста намагався виїхати, але їх не випустили. 3 дні ми сиділи в підвалі. Важко було пояснити маленькій дитині, навіщо потрібно спускатися до підвалу. Ми сказали, що йдемо в гості, а коли спускалися сходами, дитина питала, коли ми вже підемо в гості. Я сказав, що ми вже в гостях, а вона здивувалася, а де ж іграшки? Увечері ми стояли на колінах та молилися, і Бог почув нас. Він наповнив наші серця спокоєм. Мій герой Ісус Христос. Я благав Його підказати, що маємо робити далі. Він відкрив мені, що треба виїжджати, бо дорогою ми не зустрінемо ані живої російської техніки, ані жодного російського солдата. Так і сталося. Проте в нас було відчуття, що ті 60 кілометрів, які ми подолали, це дорога смерті, долина смертної тіні. Саме тоді я пережив на власному досвіді ці слова Давида 23-го псалма. Мої батьки 25 років тому тікали з Таджикистану, а тепер я переживаю щось подібне. У нас із дружиною троє дітей, моєму старшому синові 3 роки, і ми з такою малечею змушені залишити рідну домівку і тікати світ за очі від війни, рятуючи своє життя. Ми з друзями вирішили їхати разом. Усю дорогу їхали в молитві пості. Маршруту не було, і ми домовились їхати через Надеждівку. Багато хто вирішив їхати через Херсон, а там російські війська розвертали їх назад. Ми прямували через село, було страшно. Бачили дуже багато військової техніки, однак не знали, що вона мертва, тобто розбита. А ми боялися, що якийсь танк може вистрілити в нас. До самого Миколаєва так і не зустріли ні живої машини, ні людини. На дорозі стояли протитанкові їжаки, тому мій брат вирішив проїхати і пошукати інший шлях. Поки ми чекали, до нас під'їхали військові та запитали, хто ми, як тут опинилися.
Ми їм усе розповіли, дізналися, що всюди, де ми проїжджали, точаться бої. Господь явив нам свою милість. На всіх постах нас безперешкодно пропускали, а коли доїхали до кордону, то пройшли його лише за 2 години. Ми дуже вдячні Богові за милість і любов до нас та цінуємо Його турботу. Також маю велике бажання обійняти людей, які нас прийняли, і від усього серця подякувати їм. Слава Ісусу Христу!